Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Ось послухайте, у мене для вас є загадка. Про кого вона? Що за птаха є така? В неї очі великі і велика голова. Вночі всі лісові жителі сплять, лише полює вона. Хто це така? Правильно, дітки, це загадка про сову, яка вночі полює на мишей. Так, малята, це совеня, ви відгадали загадку. А я вам сьогодні хочу прочитати казочку Василя Сухомлинського «Найгарніша мама» про маленьке совенятко. Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: «Хто ти такий? Де ти взявся?» «Я совеня», – відповідає мале. «Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму». «Хто ж твоя мама?» – питає соловей. «Моя мама сова», – гордо відповідає совеня. «Яка ж вона?» – питає дятел. «Моя мама найгарніша». «Розкажи, яка ж вона?» – питає дрізд. «У неї голова, вуха й очі такі, як у мене», – відповідає з гордістю совеня. «Ха-ха-ха-ха», – зареготали соловей, дятел і дрізд. «Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора». «Неправда», – закричало совеня. «Мама в мене найгарніша». Почула його крик сова, пролетіла потихеньку, взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша. Малята, ви послухали казочку про совенятко. Скажіть мені, будь ласка, що з ним трапилося? Що воно шукало у лісі? Так, воно шукало своє рідне гніздечко. А яких птахів зустріло совенятко у лісі? Правильно, совенятко зустріло у лісі солов'я, дятла і дрозда. А кого ще шукало совенятко в лісі? І що говорили йому птахи? І чому образилось мале совенятко? Як ви думаєте, у кого ж мама найгарніша?